Так, друзі, закінчили ми нашу станцію. Ось така у нас Era Power, то є сила, друзі. Ось так вона виглядає в такому кейсі. Має включення інвертора, включення станції, три швидкісних зарядки USB, має індикатор заряду. Також має додаткову підключення додаткової батареї, зарядка, порт, має дві розеточки. ТТХ має ззаді. Зараз я вам покажу. Ось так. Має ТТХ-шечку. Має охолодження. 8 см в воді може стояти. 8 см занурення в воду витримує. 500 Вт на виході має. 500 Вт з виходу з розетки. І ємність батареї 1,5 кВт. 1500 Вт. Кого би цікавило, можете собі замовити такий безперебійник. Все працює в автоматичному режимі. Підключили мережу, сюди підключили мережу. На виході берете собі, підключаєте котел, ще якийсь девайс, і у вас все працює. Погасло світло, автоматика переключилася на батарею, і все в автоматичному режимі працює. І ви навіть не знаєте, що у вас пропало світло. Кого би цікавило, можете собі замовити.